Привіт! Сьогодні я пропоную вам відправитись у Південну Америку, а саме у басейн ріки Амазонка. В її мутних водах таїться багато небезпек. Наприклад, чорні каймани, які готові розривати плоть будь-кого, та тисячі пірань, які з'їдять навіть корову, а також анаконди, великі зі сталевими м'язами змії. А по берегам ведуть охоту ягуари, які одним укусом можуть вбити навіть каймана. Комфортне містечко, чи не так, як ви вважаєте? І в цьому місці живе наш герой. Ви знаходитесь на каналі Світовий Факт, і в цьому відео ми подивимося на велетенську видру у справі, яка вона в житті. Підтримайте канал лайком, а також підпишіться на канал. Ну а ми починаємо. Окрім бразильської видри, або як її називають велетенська видра, є ще дванадцять видів інших видр. У ньому є морські видри, так називаємо калани, які вважаються найтяжчими за вагою, які досягають до сорока п'яти кілограмів. Також є звичайні видри, гладкошерсті, а також американські видри та інші. Але наші герої є найбільш цікаві серед усіх представників видр, бо вони не просто виживають у водах Амазонки, але тримають у страху багатьох її мешканців. Тільки уявіть собі, якщо медоїди почнуть жити цілими прайдами, це буде просто жесть для багатьох. Також маю сказати, вони мешкають не тільки у Бразилії, а також у Колумбії, Еквадорі, Парагваї, Перу, Венесуелі, а також у Гаяні. Їх недаремно кличуть велетенськими, бо вони можуть досягати до двох метрів у довжину, а вага їхня до тридцяти кілограмів. При цьому треть довжини видри займає хвіст, який може досягати сімдесят сантиметрів в довжину. Він надає велику швидкість видрі під водою. Сімейство видр – це справжнє звірине організоване преступне угрупування, яке наводить жах на всіх мешканців там, де вони живуть. Вони знають, що кращий захист – це напад, тому нападають на любого, хто трапиться на їх шляху. Таким чином вони завойовують свій авторитет, і мало хто наважиться здійснити напад на них. Наприклад, хто може собі дозволити плавати серед Кайманів. При цьому вожаком банди є матір, саме вона веде своє угрупування як на охоту, так і на захист. Батько сім'ї часто виступає у ролі охоронця. Він патрулює територію, ставить мітки та попереджає про небезпеку. В основному йому допомагають у цьому інші представники сім'ї. Видри, як і інші представники сімейства куньїх, ті ще смердючки. Вони мають анальні желюзі, якими вони мітять свою територію. Не дивлячись на свій агресивний характер, видри не люблять конфліктів по відношенню до інших родин видр, тому намагаються обходити чужу територію та не провокувати бійки з іншими родинами. При цьому видри дуже соціальні тварини, тому постійно один з одним спілкуються, навіть під час охоти. Вони координують дії усієї групи. Тому не одна видра не робить того, чого не погоджена з групою. Тому з такою підготовкою ніякі рації їм не потрібні. Окрім посади лідера організованого преступного угрупування, мати видра встигає народжувати двічі на рік дітей та пристраювати їх у свою банду. Окрім неї цього ніхто робити не може, тому що усі брати та сестри по крові, так буде помість крові. В основному видри народжуються від одного до п'яти маленьких видрят у родині. З ними особливо не панькаються, і після двох місяців вони вже приносять користь родині, добувають їжу. Правда, впіймати швидку рибу вони не можуть, так як це роблять дорослі особі. Коли щенятам видрятам виконується два роки, вони можуть піти своєю дорогою, щоб створити власну родину. Але якщо у них не виходить створити власну родину, то батько з мамою з радістю приймуть їх знову. Коли видра плаває по своїй території, то такі, як кайман, не повинні там плавати. А якщо плавають, то видри цього так просто не залишать. І кайману прийдеться відповісти за свій вчинок. Також, якщо черепаха потрапила під роздачу, тому що не сподобалася видрі, вона вже не врятується від неї. Та навіть сам ягуар, сильний та свирепий, боїться мати справу з цією бандою, бо знає, на що вони здатні. А як ти вважаєш, чи насправді видра заслуговує титул господаря Амазонки? Пиши в коментарях, цікаво буде почитати. Всім пока, всім удачі!